Добрий день! Мене звати Наталя Соколенко. Сьогодні я хотіла би поговорити з вами на тему, як спілкуватися з політиками. Звісно, я не Ларі Кінг, не Опра Вінфрі, навіть не Савік Шустер. Я можу говорити лише про свій досвід і досвід нашого ньюзруму, програми «Вікна-новини», який, втім, я вважаю дуже успішним, можливо, найуспішнішим в Україні. Отже, як спілкуватися з політиками? Ну, на думку мою і моїх колег, треба спілкуватися просто, відкинути страх, відкинути зайву сором'язливість і усвідомити, що політики – це явище таке в кожній країні, в кожну епоху дуже тимчасово. Тобто це будь-який там політик, це не є Ліна Костенко, який класик, який у вічності, у просторі завжди є і буде. Тому треба зосередитися більше на фактологічній підготовці, тобто відкинути емоції по можливості і готуватися. Треба бути, звичайно, обізнаним з попередньою діяльністю політика, щоб якщо він почне уникати відповіді чи кудись в інший кут заводити, чи виправдовуватися, щоб завжди був у журналіста теж такі були заготовки, які би давали змогу повернути політика до прямої відповіді, змусити його відповідати прямо на безпосередньо поставлене запитання, а не, як то кажуть, відбрехуватися. І дуже треба ретельно готуватися до теми інтерв'ю або до теми події, на якій, можливо, буде нагода запитати в політика, поставити йому кілька запитань. В цьому ясно, що нам допоможе Google, допоможуть колеги, які можуть дещо розповісти з того, можливо, що ще не оприлюднено з цієї інформації. Взагалі, журналістська солідарність в цьому плані дуже помічна. Після ретельної підготовки давайте поміркуємо, де можна спілкуватися саме з українськими політиками. Ясно, що ситуація в Україні дуже відмінна від ситуації, наприклад, Сполучених Штатів Америки, де до конгресмена, сенатора і нижчих посадовців тим більше можна, пересічний виборець може просто зайти до кабінету і без питань його безпосередньо запитати про це, про те, що його турбує. В Україні, дасть Бог, запрацює закон про доступ до публічної інформації, теж в цьому плані буде деяке полегшення. Але треба усвідомлювати, що більшість наших глядачів Не мають такої можливості безпосередньо запитати в політика про те, що його хвилює, тому ми маємо виконувати цю функцію. І завжди пам'ятати це під час спілкування з посадовцями про те, як би запитали би люди, які сидять зараз перед телевізором чи читають газету, що би вони запитали. Чи вони би запитали про якісь високі матерії, про якісь там політичні розклади, чи вони би запитали, чому підвищується тариф на газ. І про це треба пам'ятати. Бажано не намагатися виглядати дуже розумним, все одно наших політиків в цьому мавпуванні ми не переплюнемо. Відмінна ситуація, так, від там країн західних, скажімо. Ситуація ця відмінна в першу чергу в тому, що наші політики, посадовці є менш доступними для журналістів. Ну, в силу, так би мовити, бекграунду радянського і сьогодення теж, в силу того, як ця політика у нас провадиться, і в силу того, що нашим політикам, на жаль, є що приховувати, нема в них такого бажання великого повсякчас з'являтися на публіці. Тому давайте подивимося, де ми їх можемо побачити і де є така можливість поставити запитання. Якщо це Верховна Рада, це найпростіше завдання. Є можливість поспілкуватися з народними депутатами в кулуарі, в буфеті, навіть в туалеті, якщо є це інтернет-видання, ну, так би мовити, пишучі журналісти, навіть там. І я не вважаю, що це неправильно там в туалеті доганяти політиків, ну, без телекамери, звісно, якщо він там вирішив заховатися, і це єдина можливість, якщо немає можливості дійсно з ним поговорити в кулуарах. І що цікаво, на що би я хотіла би звернути увагу, під час спілкування з політиками, з депутатами в кулуарах, треба якось навчитися. Я розумію, що це передовсім такі мають бути природні дані, швидка реакція, але реагувати треба навчитися. Я хочу тут навести приклад Ольги Червакової, яка дуже вдало зреагувала миттєво, коли, я не пам'ятаю, який це рік був, напевно, 2006 чи 2007, народний депутат від партії регіонів пан Кисельов вийшов в кулуари і там махав такою папкою з документами, компромат якийсь на Тимошенко, що компанія, яку вона очолювала колись, нібито не заплатила скільки-то там мільярдів гривень податків до бюджету. І розповідає, розповідає, і потім додає таку емоційну фразу, як йому здається, була би дуже ефектною. «Это вам не шапки с голов срывать». На що Червакова моментально реагує і каже: «А хто шапки срывал-то?» Ну, розумієте контекст, да? Тобто це партія регіонів і вся ця інформація, яка була в інтернеті навколо керівників цієї партії. Тобто це було дуже смішно, дотепно. І головне, що це вписувалося в цей політичний контекст, ще краще його ілюструвало. Тобто, що закиди, ну, тодішньої опозиції на адресу тодішньої влади, вони не те щоб не безпідставні, але вони такі симетричні, тобто вони одне одного варті, і це дуже важливо показати глядачеві. Друге місце, де у нас можливі зустрічі з високопосадовцями, це Кабінет міністрів. Там трошки складніше, там теж є кулуари, але ці кулуари фактично такий маленький коридорчик, і там багато дуже журналістів, багато дуже охоронців, які намагаються журналістів якось нейтралізувати від політиків, які проходять на засідання уряду. Але все ж таки можливість поспілкуватися є. Що для цього треба зробити? Ну, по-перше, треба приїхати завчасно, за півгодини до початку засідання, до початку події, зайняти вигідне місце і починати полювання. Єдиний мінус тут, що віце-прем'єри, до яких, ну, принаймні зараз набагато більше запитань, ніж до міністрів, особливо після адміністративної реформи, вони проходять таким окремим коридорчиком. Але все одно можна спробувати докричатися, коли вони вже заходять, сідають за стіл, докричатися попри перепони у вигляді охоронців і прес-секретарів, пробувати треба. І якщо буває так, що відповідь є якась реакція, принаймні там спростування чи підтвердження, так чи ні, і це може бути важливо для нашого глядача. Якщо реакції ніякої, це демонстративне ігнорування журналістів на запитання, яке посадовець явно почув, то це теж ілюстрація для глядача, те, що політик або приховує щось, або навмисно не хоче говорити, або він не поважає журналістів, відтак він не поважає громадян простих, які би могли би там опинитися в схожій ситуації. В уряді також можна ловити міністрів перед будинком Кабінету міністрів, коли вони заходять на засідання або після того. Для того треба так само приїхати завчасно, вдягнутися тепліше, якщо це зима. Тут я хочу навести дуже, ну, такий класний приклад колеги нашої Тетяни Прутнікової з ICTV, яка в 2005 році єдина о 6 годині ранку зняла і навіть встигла поспілкуватися з Юлією Тимошенко, яка вперше як виконувачка обов'язків прем'єр-міністра заходила до будинку уряду. Ну, це приклад того, де і як і в який спосіб можна все ж таки впіймати навіть таку людину, здавалося, яка Ну, неможливо, здавалося би, на перший погляд піймати. Згадаємо, це тільки минула революція, і всі хотіли доступ до зірки цієї революції. От Тетяна Прутнікова впіймала, але для цього їй довелося встати, напевно, о 4 годині ранку, о 5 годині вже виїхати із студії і о 6 чи навіть раніше стояти. Але воно того було варте. Ще в нас є найвищий високопосадовець, президент України. Ну, як зазвичай, це не тільки в нас, напевно, в усіх країнах найважче отримати журналістові доступ до тіла найвищої людини за посадою в країні. Хоча це, звичайно, не скрізь. Я пам'ятаю, по-моєму, у 2003 році я була в Канаді, там країну очолює прем'єр-міністр, і я була вкрай здивована, як він спілкувався з журналістами. Він відвідав бізнес-форум, це такий міжнародний був бізнес-форум, і потім вийшов в таку спеціально відведену кімнату, де вже його стояли, чекали на нього журналісти. Він вийшов до преси сам без прес-секретаря. І він сам керував цим брифінгом. Ну, це все одно, щоб уявити у нас прем'єр-міністра, а точніше президента, бо якщо співставляти посади, то вони співставні, прем'єр-міністр Канади і президент України. І він при тому досить вільно переходив з мови на мову, з французької на англійську і навпаки, і сам говорив: тепер ви, тепер ви, і абсолютно не боявся жодних запитань. Ясно, що не було ніякої там репетиції. Ну, у нас, на жаль, поки що, ну, з сьогоднішнім президентом я не уявляю собі такої ситуації. Є багато фільтрів, як там допуск на подію, як обмеження по часу спілкування, є ще прес-секретар, який може, коли ти ставиш запитання, сказати: все, прес-конференція завершена. Я можу в цьому плані навести свій приклад такого спілкування з президентом Януковичем на Сорочинському ярмарку. Коли поставлені були два запитання, теж важливі, а не найважливіші, знову ж таки, для глядачів в той час. Тоді якраз була оприлюднена новина, що влада таки підвищує тарифи на газ, попри те, що після підписання, скандального підписання Харківського пакту була обіцянка самого президента ці тарифи не підвищувати. І от коли я почала ставити це питання: пане президенте, як же так сталося, поясніть, чому ви, попри свою обіцянку, підвищуєте тарифи, його прес-секретар намагався перекричати, завадити мені поставити це запитання. І кричав голосно: прес-конференцію закінчено, прес-конференцію закінчено. Але я продовжувала ставити це питання, я його поставила до кінця.
І відповідь Януковича була однослівна. Дякую, розвернувся і пішов. Це теж красномовно, як для глядача. Тобто президенту в той момент не було що сказати, але рішення було вже ухвалено, а перед тим була дана обіцянка не підвищувати. Це теж для глядача, особливо для тих глядачів, які голосували за Януковича, дуже, дуже важлива для них ця інформація. Що я раджу журналістам, а, до речі, пані Тимошенко теж була ситуація, коли я намагалася, ну, і поставила питання про Губського і про, можливо, його таку негативну роль в тому, що вона по Київській області не добрала голосів через там всякі скандали, пов'язані з цією особою, і він якраз керував роботою Київського обласного штабу. Вона теж намагалася перебити мене, але я змогла таки поставити до кінця це запитання. Тому журналістам треба бути готовим, що наші політики можуть і так поводитися, або там прес-секретарі. Ну і, відповідно, тренуватися. Попросіть своїх друзів провести таке психологічне, як би мовити, тренування, візьміть голку і пробуйте щось там від початку до кінця розповісти якусь таку історію чи анекдот, а хай ваш друг так неочікувано вас цією голочкою штрихне, але при цьому завдання таке, що ви маєте продовжити все ж таки свою розповідь до кінця. І це такі схожі тренування дадуть вам таку змогу і форму реагувати правильно на спроби прес-секретарів і самих політиків завадити вашій журналістській роботі.